Xiaomi Note вісім T, ціна дві з половиною тисячі, має відбиточок пальця. По стану досить непоганий. По ободу показую, тут Type-C роз'єм, також є роз'єм на наушники три і п'ять. Ось такий, ну, досить непоганий стан. По екрану є царапки, але не глибокі. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, це уточняйте. Зараз покажу інформацію про телефон, повністю чистий, без різних аккаунтів. Note вісім, шістдесят чотири гігабайти пам'ять телефону, одинадцятий Android встановлений і чотири плюс один гігабайт оперативної пам'яті. Покажу ще камеру. Да, камеру. Так, погодитись, ось така тут камера. Ну, доволі непогано. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон, також можу поклеїти захисне скло. Е, і дивіться інші мої варіанти. Є великий вибір по смартфонах завжди. А п'ятдесят друга моделька цікава. Е, для замовлення пишіть у повідомлення або ссылка в шапці профілю на Telegram та Instagram.